Впровадження біометричних паспортів – це не чиясь примха, а реалізація міжнародних угод, підписаних Україною, переконує автор закону і демонструє зразок нового закордонного паспорта. Перша сторінка з основними даними про ім'я, прізвище, дату народження та оцифрованим фото і особистим підписом такою ж і залишиться. Але тепер в його обкладинку вставлять електронний чіп.
В даний момент ось тут знаходиться чіп.
Він міститиме додаткову інформацію про особу, зокрема відбитки пальців. Вирізнятиме паспорт із чіпом ось такий значок на обкладинці. Документ значно спростить проходження митного контролю.
Вам достатньо підійти на прикордонний перехід до спеціального рідера, покласти свій пальчик. І на протязі 7 секунд відкривається автоматично пристрій, де ви можете вільно проходити.
Таку процедуру перетину кордону вже впроваджено у багатьох країнах. Громадянину не потрібно витрачати час на спілкування з прикордонниками та зчитування ними даних із паспорта.
Це означає, що десь в невидимому місці сидить працівник прикордонної служби, на моніторі якого висвітилось ваше обличчя, ваші дані, і він бачить, що це співпадає з тим, що є.
Такі паспорти українці будуть отримувати уже з 1 січня 2013 року. Заготовки документів друкуватиме консорціум ЄДАПС, який має найрозвиненіші біометричні технології у світі. Тут свої документи замовляє навіть Інтерпол. Що готові приступити до випуску нових паспортів хоч зараз, демонструють.
Когда они идут в потоке, понятное дело, каждые 20 секунд паспорт выходит в линию. Ну, сейчас будет чуть-чуть дольше.
Для українців новий закордонний паспорт коштуватиме близько 350 гривень. Старі паспорти діятимуть до завершення їхнього терміну. Свій перший паспорт діти отримуватимуть безкоштовно, а міняючи його через кожні 10 років, доведеться платити 180 гривень. Світлана Жернок, Андрій Соловйов, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».